Так, сьогодні у нас 18 травня, третя секція. Зараз працюють уже на першому поверсі, зварювальні роботи роблять по підкріпленню моноліта. Оп! Працює кран, поки нас ніхто не бачить, ми тут походимо. Бачите, скільки сміття. Зараз ми туди зайдемо. Вони отам наверху розбирають перекриття і сипеться сміття. Давай я, ти потримай, я бігом туди схожу. Добрий день! Я була напередодні Нового року на... Ось бачите, людина працює. В одному кафе в Києві, в старій-старій будівлі. Там дуже цікаво, там також все підкріплено. Дуже цікаво дизайнерські рішення зроблені. Використано це в внутрішньому оздобленні. Добрий день! Хлопці, ті, хто не знає, що я знімаю, дивуються спочатку, а потім звикають. А тут, бачите, цеглу всю прибрали чи газоблоки, щоб працювати з монолітом. Ух ти! А що це у вас за отвір? Вентиляція. Ага, я поняла. Ви його використовуєте поки з іншою ціллю. Добрий день. О, це цікаво. Звук можна оглохнути.
Це ви робите ж трубу, щоб заганяти туди гвинти, да?
Так, і всі щось вирішили вознути.
Ясно.
Так, це я бровчика. Так вон вон коренова.
Не знаю, мені хочеться оце зберегти, але я не знаю, де це зробити. Його поки совують, нічого мені не кажуть. Ну, ось так.